Був чудовий ранок. Прохолода легенько огортала своїми обіймами дерева, квіти, траву. Сонячні промені один за одним торкалися усього на своєму шляху. Навкруги панувала тиша. Лише маленький метелик погойдував своїми тендітними крильцями, порушуючи її спокій. Він упевнено прямував у невідомому напрямку, ніби ховаючись від спеки та щоденних турбот. Ось він присів на одну квітку, а вже за мить приземлився на білосніжній ромашці. Ця квітка струнко підняла свою голівку, дотягуючись до перших сонячних променів. Краплі роси, немов діамантова корона, виблискували на її пелюстках.
Метелик поглянув на одну з них і побачив там своє відображення.
«Хто ти?» – злякано промовив він. «Часто тебе тут зустрічаю рано вранці». У відповідь стояла лише тиша. «Ну і нехай», – сердито відповів він. «Навіщо тільки псувати мені настрій? Завжди літаєш такий сердитий, та ще й говорити зі мною не хочеш». Метелик, не почувши нічого, злякано злетів у повітря. Аж раптом почувся гучний звук двигуна. Усе навкруги задвихтіло, відчуваючи наближення чогось голосного. І вже за мить метелик приземлився позаду кабіни, що теж тряслася від нерівної поверхні ґрунтової дороги, а його неговіркий співрозмовник кудись знову зник. І ось наш метелик опинився на великому тракторі,
що прямував звивистою дорогою, зарослою травою та польовими квітами.
Він поглянув у бік лобового скла і побачив там людей. Дорослий чоловік упевнено тримав кермо і щось весело розповідав дівчинці. На її обличчі ясніла щира усмішка, а очі світилися якимось дивним світлом. «Тату, дивись, метелик!» – звернулася дівчинка до свого батька. «Зупинися, будь ласка!» Тато натиснув на гальма, і великий трактор зупинив свій двигун. На мить знову запанувала тиша. Дівчинка спрямувала долоні в бік метелика. «Поглянь, я ще не бачила такого гарного метелика. Дивись, яке в нього забарвлення!» Жовті крильця метелика були розписані візерунками чорного кольору, а по центру виднілися прозоро-блакитні плями, нагадуючи додаткове око. Тато уважно розглядав метелика, який немов заціпенів, чи то від страху, чи то від зустрічі з незнайомцями. Але насправді він вдивлявся у бокове дзеркало, побачивши знову свого недавнього знайомого.
Це знову ти?
Тихим голосом запитав метелик.
Я думав, ти залишився далеко позаду.
Він спочатку не помічав ні дівчинки, яка була зовсім поряд, ні її тата, бо згадав, що іноді цей його новий знайомий літає разом із ним, але чомусь ніколи з ним не розмовляє, як і цього разу. Але метелик сьогодні побачив його іншим, з усмішкою на обличчі, у відповідь на свою. Кілька хвилин тому дівчинка так щиро всміхалася до нього, що метелик не міг втриматися, щоб не сміхнутися їй у відповідь. Він поглянув у бік незнайомця і промовив:
А ти не такий уже й сердитий. Таким ти мені більше подобаєшся. Може, ми ще й друзями станемо? З тобою я не почуваюся самотнім.
Метелик і далі вів би свою тиху бесіду, але дівчинка намагалася взяти його в долоньку. Тож він почав махати крильцями, немов прощаючись із своїм новим другом, який уперше йому всміхнувся. Трактор вже почав рухатися в невідомому напрямку, а наш метелик, тепер щасливий та натхненний, прямував до іншої квітки, бо, можливо, саме там він знову побачить свого нового друга, але вже усміхненого.